Виставив на той матч більш дублюючий та ротаційний склад. Назвемо його саме таким чином. Класне переведення зараз на Ейнела Суареша. Суареш обігрує суперника. Суареш мчиться лівим флангом. Суареш один в один. Суареш хоче пробивати. Пробиває по воротах Суареш. Елтон Околаце розганяється. Пробиває Аколаце. Вау! Пускається до ланки центрбеків. Кушніренко обігрався з партнером. Зараз лівим флангом атакують футболісти ЛНЗ. Передача, удар. Але все ж таки Артем Одинцов справляється з цим ударом. На власні ворота. Раконєць не зачепився за м'яч, але зачепився його партнер. Аколаце віддає на Геру. Гера здійснює простріл. І що? М'яч летить повз ворота. Зараз Ейнел Суареш. Ейнел намагався накрутити суперника. Ейнел Суареш нарешті віддає передачу на Тіля. Пробиває Олів'є Тіль повз ворота. Подача з кутового, боротьба і забивають футболісти ДВТК. Ось нарешті їм вдалося, скільки вже цих кутових у них було, і нарешті їм вдалося відзначитись забитим м'ячем. Є Артур Вагімян, є Геннадій Пасіч, йде передача на Вагімяна, а Вагімян далі на Геннадія Пасіча. Пасіч 1-1 з голкіпером. Геннадій Пасіч здійснює простріл і що? Вибивають футболісти ДВТК. Де подача з кутового? Удар Пасіча! Відбиваються футболісти ДВТК. Це просто було неймовірно. Два такі удари. Друзі, це був Крістєгі, а ось це якраз Аколаце. Обігрався Аколаце з Климовичем. Климович, простріл. Відбилися Назарій Муравський. Свою атаку Геннадій Пасіч. Пасіч приводить на правий фланг. Тут Владислав Наумець. Наумець шукає підкріплення. Тут підкріплення особливо небагато. Пробиває Владислав Наумець.